Вітаю, ми з вами продовжуємо працювати над коренем n-го степеня та його властивостями. Власне, ті формули, якими ми користувалися з вами раніше, будуть працювати. В деяких моментах з певними обмовками, наприклад, для парних степенів. Важливо, щоб під коренем не було від'ємного значення. Ні в якому разі це дуже важливо, коли ми говоримо про букви. І, наприклад, коли у нас є в прикладі букви і парний степінь, то нам пишуть обов'язково, що ці букви будуть додатними або хоча б в крайньому випадку нулями, для того, щоб ми мали право виконувати ці дії. Якщо у нас, так як от в номері 3, не вказано, яким може бути число b, але записаний такий вираз, то ми вважаємо, що b якраз і буде більшим або дорівнювати нулю. Тобто, якщо це не вказано, то це означає, що ця умова вже виконується. От, власне, якось приблизно так. Тобто ми можемо це зробити, і під коренем останеться так, як буде потрібно, без порушення різних там правил. Будьте з цим дуже обережними, якщо потрібно буде виконувати такі завдання. Особливо велика кількість підводних каменів з цим буде пізніше, і ми деякі речі будемо на уроках розглядати. Давайте приступимо до виконання завдань. У нас є номер 1, і нам потрібно буде знайти, чому буде дорівнювати корінь з добутку 3 на 5. От корінь у нас буде не простий, а восьмого степеня. І, власне, нам не потрібно знайти значення, якому він буде дорівнювати, а розділити його на два корені, тобто на добуток коренів. Ми можемо це зробити. В нас, власне, є властивість. Просто буде корінь восьмого степеня із трійки, який буде множитись на корінь з восьмого степеня, але вже з п'ятірки. І все, ми, ура, завдання зробили. Друге робиться аналогічно. У нас, правда, є вже корінь 10-го степеня. І під ним є 4, b та c. І всі ці множники потрібно буде розділити і записати кожний під окремим коренем. Якби не було вказано цієї от умови, то ми б вважали, що добуток BC він додатній. Але ми не знали би, конкретно B і C будуть додатніми чи ні, тому що 2 на 2 дає нам 4, але мінус 2 на мінус 2 теж дає 4. Тобто вони могли бути обидва від'ємними. Тобто два числа з однаковими знаками в добутку дають додатній результат. А чи ці однакові знаки обидва плюси чи обидва мінуси, ми не знали. Тому, якщо в умові ми не бачимо, які ці значення бувають, приходиться думати самим, а чи можемо ми їх розділити взагалі. Чи не вийде щось таке, що ми не зможемо потім з ним справитися.
Власне, у нас в умові сказано, що кожне з них додатне або 0, тому ми можемо розділити цей корінь на кусочки. І буде корінь 10 степеня з 4, що множиться на корінь 10 степеня із букви B, і що множиться на корінь 10 степеня із C. Власне, все, перший номер ми зробили. Як бачите, не супер складно. Пробуємо робити номер 2. В першому завданні номера 2 нам потрібно знайти значення виразу. У нас є 125 та 27, які множаться під коренем кубічним. Щоб це зробити, за всіма правилами ми б мали би розділити 125 та 27 на два корені. Тобто був би корінь кубічний 125 окремо і корінь кубічний із 27 окремо, так як ми з вами робили тут, а тоді вже добувати самі ці корені. Але оскільки ця властивість є, вона нам дозволяє це робити, то ми могтимемо цю дію ніби як зробити усно і записати все під одним коренем. Але що таке корінь із 125? Це 5 в третьому степені, і якщо ми будемо добувати корінь кубічний з нього, ми одержимо просто 5. Також у нас є 27. Що це таке? Це 3 в третьому степені. І ми могли б записати, що це буде корінь кубічний із 3 в третьому степені, і подобувати ці всі корені. А могли б цей корінь просто продовжити і просто їх добути, і було б все рівно 5 помножити на 3. Можна було би заморочитися з цим. Написати, що це буде 5 помножити на 3, взяти цей добуток, ніби як піднести до третього степеня і добути корінь третього степеня з нього. Тобто варіантів, як це зробити, є досить багато. В результаті ми все рівно одержимо 5 помножити на 3, це буде 15. Тобто, який би шлях для розв'язання ви б не вибрали, якщо будете робити все вірно, ви доберетеся до відповіді, і та відповідь буде правильна. Далі у нас є корінь кубічний із 81, що ділиться на корінь кубічний із 3. Давайте спочатку розберемося, що таке 81. Це 3 в четвертому степені. А з нього просять добути корінь кубічний. Ми то зможемо щось винести з-під кореню, і про це будемо говорити в третьому завданні. Але повністю в нас не вдасться. А, наприклад, корінь кубічний із 3 ми взагалі з ним зробити нічого не зможемо. Але ми можемо записати все це під одним коренем і спробувати виконати якісь певні дії. Тобто у нас буде великий корінь кубічний, а під ним буде 3 в четвертому степені, що ділиться на 3. І ми одержимо 3 в третьому степені, з якого добувається корінь кубічний. І це що буде? Вірно, буде просто 3.
Таким чином ми зробили два номери. Як бачите, половина завдань вже виконана. Приступимо до виконання першого завдання третього номера. Нам потрібно винести з-під знака кореня хоча б щось. У нас є 512. Цікаве таке число. Ви про нього не один раз чули. Ви можете, наприклад, спробувати собі придбати флешку об'ємом в 512 мегабайт, або там 256, чи 128, чи 64. Та, це все степені двійки. Є число в два рази більше, це 1024. Так от, скільки ж там двійок? Давайте спробуємо розкласти це число на множники. Колись давно в 6 класі ви це робили. Для цього ви опускали так оце рисочку і пробували ділити. Давайте будемо ділити на 2. 512 ділимо на 2 буде 256. Ділимо на 2 буде 128. Ділимо на 2 буде 64. Ділимо ще на 2 буде 32. 32 ділиться на 2 буде 16. 16 ділимо на 2 8. 8 ділимо на 2 буде 4. 4 ділимо на 2 буде 2. І це 2 теж ділиться на 2. І поки я внизу, там, де вам вже не видно, має бути одиничка. Ура, ми все поділили. Так от, треба порахувати, а скільки оцих чудних двійок у нас тут є. Наскільки мені підказує пам'ять, їх має бути 9 штук. Власне, внизу той рисочок, що я поставив, їх 5, вище ще 4. Власне, їх справді виходить рівно 9. Тобто це буде 2 в дев'ятому степені. А з нього добувається корінь п'ятого степеня. Зараз я вам покажу те, що ми будемо з вами робити після контрольної роботи. Ми можемо з вами представити оцей запис у вигляді 2 в степені, в знаменнику дробу написати п'ятірку, тобто наш показник від кореня, а в чисельнику дев'ятку, наш показник від степеня всередині. До речі, ми могли б з вами все ще записувати і так. Корінь п'ятого степеня, а за дужками писати, що він підноситься до дев'ятого степеня. Так теж можна робити. Особливо, якщо ось цей показник у нас непарний. Тобто, щоб в будь-якому випадку не вийшло так, щоб оцей запис, що буде під коренем, був від'ємним, якщо добувається корінь парного степеня. Будьте з цим дуже обережним, щоб не попасти. Власне, переписувати два рази нам це не потрібно. І тут нам потрібно виділити цілу частину. Скільки цілих, скільки п'ятих.
Буде 2 в степені, 9 ділимо на 5, беремо по одному, лишається 4 п'ятих. Так от, 2 в степені 1,4 це й буде 2, що множиться, ну, в першому степені, звичайно, тому що між ними можна ставити плюс. А як роз'єднати його на кілька кусочків? Власне, якщо в показниках відбувається додавання, то ми матимемо степені множень. Пам'ятаєте, щоб помножити два степені, треба було показники додати. Тобто, якщо показники додаються, то степені множаться. Зворотня операція. Степінь 4 п'ятих. І це буде виглядати як 2, а далі буде корінь. Знаменник іде сюди, а чисельник ітиме сюди. Корінь п'ятого степеня із 2 в четвертому степені. 2 в четвертому степені – це 16. Тобто ми могтимемо записати, що це буде 2 корені п'ятого степеня із 16. От, власне, так. Скажу таким чином. Я ці приклади роблю саме так. От як ви бачите зараз. Але є альтернативний варіант робити так, якби ви мали це робити до контрольної роботи. Тобто без цього всього перетворення на дроби, і, можливо, вам так навіть буде легше. Мені зручніше так, як я вже вам показав. І, можливо, вас я цим заплутав. Я матиму від цієї дев'ятки відняти п'ятірку. Скільки це буде? 4. І одну двійку я могтиму винести з-під кореня. Тобто під коренем у мене лишиться 2 в степені 9 мінус 5 – 4, а тут буде корінь п'ятого степеня. А 2 в четвертому степені – це 16. І таким чином ми будемо мати 2 корені п'ятого степеня із 16. Можливо, вам не прийдеться так далі вже перетворювати 2 в четвертому степені на 16, можливо, у вас там буде просто 2. Або там якесь інше число. Тим не менше, вам пропонується робити ці приклади саме таким чином. Після контрольної роботи ви будете робити так, як я вам показав, бо це буде досить зручно. Принаймні, мені було зручно. Весь період навчання в школі. Давайте представимо, що ми приступаємо до виконання другого завдання третього номера. У нас є 16b, і добудемо з нього корінь четвертого степеня. Ми все винести не зможемо, але попробуємо попрацювати із 16. Що таке 16? Ну, власне, що таке 16? Це 2 в четвертому степені.
І в нас є там ще b. Вони множаться. Добувається корінь четвертого степеня. Пам'ятаєте, ми можемо звідси підняти ось це число, получиться 0. Все класно, значить, нічого під коренем звідси до цього не останеться, все можна винести з-під кореня і написати тільки одну двійку. 2. А далі під коренем четвертого степеня лишити тільки те, що лишається, власне, b. Все, відповідь готова. Да, такі приклади робляться досить просто. Їх можна робити простенькими якимись варіантами, можна заморочити, так як я вам показував. І останній приклад про внесення множника під знак кореня. Приклади у нас з вами прості, без букв. З буквами там є свої заморочки, і треба бути дуже обережними зі знаками. Це саме більша біда таких прикладів, коли там і букви, і знаки. Ну, у нас просто числа. У нас є 5, під коренем квадратним є 3. Тобто, якщо не вказано тут ніякого показника, то це там другий. Що ж потрібно зробити, щоб виконати це завдання? Потрібно попрацювати над п'ятіркою. Уявити, що п'ятірка – це у нас не просто 5, а це 5 у квадраті, з якого добули квадратний корінь. Тобто ми саме таким чином представимо наше 5. І у нас там є ще корінь з 3. Тепер ми бачимо їх. В них тепер однакові корені, ми можемо їх записати під одним тим самим коренем. І можна написати, що це буде 5 в другому степені помножити на 3. Але оскільки, я розумію, вам не сильно подобається багато разів одне те саме переписувати, можна піднести 5 до квадрату і одержати 25 помножити на 3. А тоді вже, наприклад, записати, що 25 на 3 це вже 75, і добути ніби як корінь з нього, да, написати тут його під коренем. Все ми зробили. Но для того, щоб це зробити, нам потрібно було ось це число записати під ось таким коренем. Для цього прийшлося його піднести до відповідного степеня, який відповідає самому кореню. Будьте з цим обережні, тому що із квадратними коренями це одна історія, воно виглядає по одному, а для степенів вищих порядків чи для коренів вищих порядків це може виглядати трішки інакше. Давайте попробуємо це зробити, коли у нас є 3 корені четвертого вже степеня, а під коренем там є 1 третя. Що ми будемо робити тоді? Ми будемо уявляти, що в нас є 3 в четвертому степені, є корінь четвертого степеня і буде множитися на 1 третю, так само під таким коренем. Ну от, власне, виглядає дуже схоже. Але без цього ми ніяк з цим завданням не справимося. Нам потрібно буде це робити. Власне, ми могтимемо тепер ось цих 4 3 в четвертому степені помножити на чисельник нашого дробу і одержати там 3 в четвертому степені. Якщо ми поділимо його ще й на це 3, то буде просто 3 в третьому степені.
Під коренем четвертого. Можна робити так. А можна зробити дещо інакше. 3 в четвертому степені – це 81. Тобто нам потрібно корінь четвертого степені з 81 помножити на корінь із 1 третьої. Корінь четвертого степеня з одинички, а в знаменнику у нас, допустимо, корінь четвертого степеня, ми можемо роз'єднати їх із трійки. Так от, ось цей запис, це буде давати нам одиницю, тому що корінь будь-якого степеня із саме одиниці завжди дорівнює 1. І ми його могтимемо навіть просто і не записувати тут. Далі ми могтимемо 81 поділити на 3 і все це записати під коренем четвертого степені. А 81 ділимо на 3 – це 27. Тобто корінь четвертого степені із 27. Таким чином ми з вами внесли трійку під знак кореня. Варіантів, як бачите, ці завдання зробити багато. Вам потрібно вибрати той, який вам більш подобається, і користуватися, власне, ним. Що ж, пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.